Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Чеська компанія Tatra Trucks презентувала інноваційну гібридну чотиривісну вантажівку Tatra Force e-Drive Hybrid, яка може використовуватися як у цивільних, так і у військових цілях. Презентація відбулася під час виставки eSalon 2024 у Празі, де новинка стала однією з головних подій. Tatra Force e-Drive Hybrid створена на базі останнього третього покоління модельного ряду Tatra Force. Кабіна вантажівки розрахована на чотирьох пасажирів та оснащена сучасними системами безпеки, зокрема цифровою панеллю приладів, кондиціонером, обігрівачем та люком на даху. Технічні характеристики вражають: вантажопідйомність шасі становить 22 тонни, а максимальна повна маса досягає 38 тонн. Гібридна система включає восьмициліндровий дизельний двигун Tatra з повітряним охолодженням, електродвигун, автоматичну коробку передач Allison 4900 із гідродинамічним перетворювачем та акумуляторну батарею. Вантажівка може працювати у різних режимах, поєднуючи дизельний і електричний приводи, що дозволяє знижувати рівень викидів і підвищувати ефективність експлуатації. Особливістю є можливість роботи виключно на електродвигуні. У цьому режимі вантажівка може долати до 70 км на одному заряді. Такий безшумний режим руху з мінімальним тепловим слідом є особливо важливим для виконання військових завдань. Окрім того, електрична система вантажівки може забезпечити живлення та заряджання зовнішніх пристроїв, що робить її універсальним інструментом для різних ситуацій. Член ради директорів Tatra Trucks Радомир Смолка зазначив, що впровадження такої гібридної системи – це важливий крок до зниження шкідливих викидів і відповідь на сучасні виклики в галузі автомобілебудування. Також варто зазначити, що Міністерство оборони Чехії у липні 2024 року оголосило про плани укласти рамкову угоду з Tatra Trucks на постачання до 872 військових вантажівок моделі Tatra T815. Загальна вартість контракту становитиме 13,35 мільярда чеських крон, а виконання угоди розраховане до вересня 2031 року. Гібридна вантажівка Tatra Force e-Drive Hybrid – це не лише технологічний прорив, але й приклад інноваційного підходу до вирішення завдань, що стоять перед сучасною військовою і цивільною логістикою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.